Сьогодні ми поговоримо про вітаміни. Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в різних продуктах, овочах, фруктах. Вони допомагають дітям бути здоровими. Одні допомагають рости, інші не хворіти. А чи пам'ятаєте, дітки, ви, де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть в саду. А ще дуже корисні і багаті на вітаміни лісові ягоди. Це ожина, малина, чорниця, брусниця, суниця. Давай пограємо у пальчикову гру. В ліс по ягоди підем. Один, два, три, чотири, п'ять. В ліс підемо ми гулять. По ожину, по малину, по чорницю і брусницю. І суничок наберем, і додому принесем. Щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та й мені фрукти, овочі смачні. Попроси маму, щоб вона нарізала тобі шматочками різні овочі та фрукти. З'їж їх сам та пригости рідних.